Привіт! Я Назар. Мені всього лише тринадцять, проте я вже знаю, як думати як багатий та стати багатим. Це відео не для звичайних людей, це відео для людей, які хочуть розвиватися та ставати кращими. І сьогодні я розкажу тобі три правила, як стати багатим. Це відео підходить навіть для тих, хто має дванадцять, двадцять чи тридцять років. Перше правило – не будь простим. Ось ти йдеш в магазин. Подумай, чому ти йдеш в цей магазин? Проаналізуй ситуацію, чому ти стоїш в черзі, чому ти там купуєш. І просто проаналізуй ситуацію. Через місяць, якщо я проаналізую ситуацію, то там буде стояти мій магазин з моїм іменем. Тому користуйся цим правилом і не будь простим, будь нестандартним. Друге правило – не дружи з туристами життя. Наприклад, ти ще сидиш в компанії, яка розмовляє тільки про меми, вечірки та інші погані насолодження. Тоді через якийсь час станеш таким, як вони. Тому дружи з тими, хто йде до своїх цілей, піднімається і стає кращим. Покажи мені своїх друзів, і я скажу, ким ти будеш через рік. Третє правило. Зрозумій, що гроші всюди. Подивись на любу річ, це все гроші. Тобі треба зрозуміти, що гроші всюди, і ти маєш робити ідеї, за які тобі будуть платити. За такі ідеї ти будеш ставати кращим і отримати більше грошей. Тому придумуй і не стій на місці. Ці три правила – це тільки початок. Пиши в коментарях свої ідеї, і я допоможу тобі їх зробити реальністю. Ну а ми на цьому закінчуємо, тому став вподобайки, пиши коментарі і підписуйся на канал.